У Івано-Франківському районі відкрито шістдесят сьомий клас безпеки. Рятувальники та лісівники відпрацьовували дії під час гасіння пожеж в екосистемах. Прикарпатські вогнеборці провели практичні заняття на території багатофункціонального комплексу контейнерного типу.
Щороку лісові пожежі знищують десятки гектарів зелених насаджень Прикарпаття. Вогонь завдає не лише колосальних збитків державі, але й негативно впливає на здоров'я мешканців краю. Тому на Верховинщині відбулися спільні тактико-спеціальні навчання підрозділів Де Ес Ен Ес та працівників лісового господарства. Тема тренування – гасіння пожеж в природних екосистемах. Учасники тренувань відпрацювали алгоритм взаємодії в разі виникнення загорань в лісах та на відкритих територіях. Особливу увагу приділили тактичним діям, злагодженості команд, способам локалізації вогню та безпечному використанню спецтехніки. Основними завданнями навчань було відпрацювання організації та тактики гасіння пожеж в природних екосистемах з урахуванням специфіки місцевості та особливостей розповсюдження вогню. Під час навчань особливу увагу було приділено координації дій між підрозділами, швидке реагування та ефективне використання сил та засобів. Крім практичної частини, фахівці обговорили основні причини виникнення пожеж в природному середовищі, шляхи їх попередження та важливість своєчасного реагування.
Показали, що ми маємо над чим працювати, нам потрібно вдосконалюватися, що є такі зауваження, які конструктивні. Бо ми все ж таки лісова охорона, ми маємо стежки, але фахівці Де Ес Ен Ес, і нам потрібна ваша порада, потрібна ваша підказка, як воно працювати. Ми будемо себе вдосконалювати, тому що всі ми бачимо за останні роки в екосистемах пожеж збільшується. Наголошую, вдосконалювати, вчитися, і такі навчання Е, щоб вони були не останні, ми будемо ще ініціювати, проведення.
Такі навчання є вкрай важливими, адже дозволяють вдосконалити навички, відпрацювати координацію дій між службами та підвищити готовність до надзвичайних ситуацій. Нагадуємо, більшість пожеж в екосистемах виникають через людську недбалість. Не спалюйте суху траву, не залишайте непогашене багаття, бережіть природу.
Пікнік із друзями? Норм двіж. Підпал листя, трави, сміття, лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я, не намагайся загасити. Телефонуй сто один і клич дорослих.
Івано-франківські рятувальники спільно з освітянами провели районний етап конкурсу дружин юних рятувальників пожежних. Метою проведення такого конкурсу є навчання учнів загальноосвітніх навчальних закладів правил безпечної поведінки, формування в учнівської молоді поваги до професії рятувальника, залучення підростаючого покоління до вивчення історії пожежно-рятувальної справи, популяризація серед дітей і молоді здорового способу життя та поширення руху юних рятувальників пожежних. Юні дюрпівці випробовували свої сили в таких конкурсах: візитка, оперативне розгортання та пожежна естафета. До речі, цей конкурс вже другий рік поспіль проходить за європейськими стандартами, що дає можливість кожному учаснику проявити свої вміння, працювати як в команді, так і самостійно.
Ми зараз на змаганнях з пожежників Д С Н С. Ми дуже чекали на ці змагання, щоб показати свою силу і свої навички, які ми здобули за період підготовки нашої.
Ми команда Королівського ліцею «Фіолетове полум'я». Ми беремо участь в конкурсі «Юні пожежники». Нам дуже подобаються усі конкурси, але найбільше нам сподобалися естафети. Тут кабіги різні, і нам дуже це подобається.
За підсумком районного етапу конкурсу «ДЮРП» перемогу отримала команда «Неопалимі вогнеборці» Дубівецької територіальної громади. Друге місце виборола команда «Ліцеїсти» з Івано-Франківського ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Ем Ве Ес України. Третє місце посіла команда «Воїни світла» з Рогатинської територіальної громади.
Ми зараз е, змагалися проти е, шести команд, в яких ми виграли. Змагання були по дружині юних рятувальників пожежних. Багато команд брало участь, і ми виграли. Ми виграли, це було круто, це було класно.
Такі змагання не лише дарують яскраві емоції, а й навчають важливих навичок порятунку, формують командний дух та виховують відповідальність. Бути частиною дружини юних рятувальників – це корисний досвід, який може стати основою для справжнього покликання.
Щоб завжди бути готовими до дій за призначенням, прикарпатські вогнеборці проводять практичні заняття на території багатофункціонального комплексу контейнерного типу. Під час таких занять відпрацьовуються оперативні вміння та навички особового складу пожежно-рятувальних підрозділів. Минулий тиждень не став виключенням. Заняття проводились з особовим складом оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області та проводились у три етапи: розвідка пожежі, евакуація потерпілого, організація та тактика гасіння пожеж. У відповідності до тактичного задуму особовий склад пожежно-рятувальних підрозділів провів оперативні розгортання від пожежних автомобілів та сформував ланки газодимозахисників в апаратах захисту органів зору та дихання, проводить розвідку на першому та другому поверсі навчального комплексу. Знайшовши потерпілого, виводять його на свіже повітря, одночасно з тим в ході розвідки знеструмлюють приміщення та перекривають газові крани.
Безпосередньо заняття проводилося в багатофункціональному тренажері контейнерного типу, в ході чого відпрацьовували різні елементи. Одним з елементів це було відкривання, правильне відчинення дверей, як правильно заходити в будівлю, після чого пригашу, як використовувати коротко розпилені струмені води для того, щоб осадити продукти горіння, продукти піролізу. Після чого також другим етапом у нас була умовна ввідна на другому поверсі горіння в квартирі, де безпосередньо знаходилася людина. Задача наша була це знайти ту людину, винести на свіже повітря. На третьому поверсі даного комплексу е, умовно ввідна була під, зава-, під завалами знаходиться людина. Тобто, у нас так само, там все було в диму, нам потрібно було розібрати завали, знайти того манекена і винести його на свіже повітря. Після чого здійснилася передача медичним, умовно медичним працівникам.
Такі заняття спрямовані на підвищення професійних знань, навичок та вмінь, дають можливість рятувальникам завжди бути готовими до дій за призначенням.
У рамках всеукраїнського проєкту «Клас безпеки» в закладах освіти Івано-Франківської області функціонує вже шістдесят сім класів безпеки. Вони облаштовані в кожному районі та в більшості територіальних громад регіону. другого травня клас безпеки запрацював у Бокачівецькому ліцеї. Саме в цьому класі учні здобуватимуть важливі знання та практичні навички з безпеки життєдіяльності. У день відкриття простору учні дізналися більше про щоденну працю вогнеборців, піротехніків, медиків, поліцейських тощо. Також діти повторили для себе основні правила безпеки, адже буквально кожен квадратний метр приміщення зайнятий наочними матеріалами на цю тематику та переглянули навчальні відеоролики. У новостворених класах є все необхідне, щоб діти різного віку Вивчали правила поведінки при пожежі та на воді, дорожнього руху, ознайомлювалися з рекомендаціями щодо мінної безпеки. В часі війни дуже важливо, щоб діти, залишаючись на території дитинства, мали змогу здобувати безпекові знання. Такі базові навички допоможуть дітям не розгубитися в різноманітних життєвих ситуаціях та бути готовими до викликів сьогодення.
Діти, такі діти, як тільки літо, хочуть розводити багаття в лісі, бігти крізь вогонь та підпалювати листя, траву та сміття. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки з вогнем та номер служби порятунку сто один.